Вітаю хоробрих, незламних українців і друзів України по всьому світу. З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогоднішня розмова про те, що нарешті, можливо, ми отримуємо рекомендації, яким чином будуть оцінюватись збитки, завдані і громадянам України, і підприємствам, установам, організаціям внаслідок російської агресії. А перед тим, як ми поговоримо з даного питання, я нагадую вам підписатись на мій YouTube канал, натиснути дзвіночок, щоб отримувати нові відео, ну а також поширювати відео, писати свої коментарі, запитання, ставити вподобайки. Фонд державного майна повідомив, що ним, тобто Фондом державного майна, разом з Міністерством економіки розроблена нарешті методичка, яким чином оцінювати збитки, завдані внаслідок російської агресії. І незважаючи на те, що розробляли ці методичні рекомендації Міністерство економіки разом з Фондом державного майна, вони будуть стосуватись не тільки державного майна, а майна і громадян України, і майна приватних підприємств. Тобто ці рекомендації будуть стосуватись усіх збитків для всіх підприємств, установ, організацій громадян, завданих Російською Федерацією. І для зруйнованого майна або пошкодженого, і нерухомого майна, і упущеної вигоди, яку не отримали підприємства, установи, організації. Оцінка буде проводитись незалежними оцінювачами і судовими експертами. Тобто та оцінка, яка буде в рамках кримінальної справи, це буде оцінка судових експертів. А все, що не буде стосуватись кримінальних справ, це буде оцінка незалежних оцінювачів. Оцінка буде здійснюватись на підставі документів, які будуть характеризувати майно, пошкоджене або зруйноване, або діяльність підприємств, установ, організацій, а також на підставі ринкової вартості цього майна. Ну і, звичайно, будуть аналізуватись безпосередньо огляд цих об'єктів і, можливо, матеріали супутникових знімків. Звертаю вашу увагу на те, що методичка ще не затверджена, текст її опублікований на сайті Міністерства економіки. Я під цим відео залишу посилання на, на сайт, де опублікований її текст, для того, щоб ви могли ознайомитись з текстом. Міністерство економіки опублікувало цю методичку, щоб всі мали можливість надати свої пропозиції або зауваження до неї. Подати їх можна в електронній формі.
І я сподіваюся, що після того, як громадськістю ці методичні рекомендації будуть обговорені, надані свої зауваження, пропозиції, ця методичка буде зареєстрована. І ми нарешті отримуємо механізм оцінки пошкодженого і зруйнованого майна внаслідок російської агресії, а також механізм, як оцінити упущену вигоду, збитки, завдані підприємствам, установам, організаціям. Ми, юристи, цього дуже чекаємо, слідкуємо за цим процесом, і якщо в ньому будуть зміни або зрушення, я, звичайно, вас буду про це повідомляти. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго, до наступного відео, і все буде Україна!